Колективні звернення до міліції цьогоріч побили усі рекорди, говорить начальник громадської приймальні Головного управління МВС України в Черкаській області Оксана Чурова.
Багато осіб звертаються до нас з приводу повернення коштів, це вкладники кредитних спілок. І люди потребують уваги такі, вважають, що якщо вони будуть разом, то це буде сприяти скорішому розв'язанню їх проблем.
Дуже часто черкасці у своїх зверненнях не вказують необхідної інформації, зазначають правоохоронці. Письмове звернення має бути чітким та розбірливим. Автор обов'язково має вказати прізвище, місце проживання та доступно викласти скаргу.
Якщо ми не можемо встановити авторство, тоді заява може бути визнана анонімним зверненням і розгляду не підлягає.
Виключення працівники органів внутрішніх справ роблять лише у тому випадку, коли у зверненні громадяни вказують на ознаки злочину.
Керівництвом нашого підрозділу, нашого головного управління дуже уважно ставиться до прийому громадян. Це стосується і особистого прийому, і прийому заяв, тому що взагалі звернення громадян і робота за зверненнями це є одним із основних показників нашої роботи.
Звернення черкасців, які надходять до громадської приймальні, розглядають у місячний термін. Ті, які не потребують додаткового вивчення, невідкладно, але не пізніше 15 днів від їх отримання. Наталя Кириленко, Микола Назарчук, ВІККА Новини.